Запис включено.
Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається яким чином провадження, кримінальне провадження за обвинуваченням Лупашка Віталія Олександровича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста сорок п'ять прим. один Кримінального кодексу України. Секретар, хто з'явився у нас?
Судове засідання з'явився потерпілий Варшанідзе, прокурор Слащин, Слащиніна, захисник Суліма і підсудний Лупашко обвинувачений. Здійснюється повна фіксація судового засідання.
Угу. Дякую. Права та обов'язки всім відомі, зрозумілі, пам'ятки всі отримали, прокурор.
Так, що суд пам'ятку отримала, права та обов'язки зрозуміли, роз'яснень не потребує.
Добре, потерпілий,
Все отримав, роз'яснення потребую, сказав.
обвинувачений,
Отримав
захисник.
роз'яснення.
Шановний суд, отримала, роз'яснення потрібно.
Зрозуміло. Відводи хтось заявляє мені або секретарю, можливо, самовідводи.
У прокурора відводи, самовідводи відсутні.
У мене відсутні відводи.
Обвинувачений.
У мене відсутній відвод.
Відводів немає, суду довіряю.
Зрозуміло. Можемо е, розпочати. Так, у нас всі з'явилися. Прокурор, обвинувачений, потерпілий, захисник. Всі з'явилися, можемо розпочати. Зараз перевірю. Ну, разом надійшов обвинувальний акт, однак разом з обвинувальним актом надійшла угода про визнання винуватості. І за правилами Кримінального процесуального кодексу України ми повинні перейти до розгляду цієї угоди. Тож, прокурор, будь ласка, вам слово, що ви скажете? Дійсно, є така угода, дійсно підписували.
Е, ш-
Затверджувати її чи не затверджувати?
Е, Так, шановний суд, під час досудового розслідування між обвинуваченим Лупашко та потерпілим Варшанідзе воно було укладено е, угоду про примирення в присутності захисника, яким було встановлено всі фактичні обставини зазначеного кримінального правопорушення. Було встановлено, що обставини скоєння зазначеного кримінального правопорушення не заперечуються. Зазначена угода була укладена в присутності е, як захисника обвинуваченого, так і старшого групи прокурорів, прокурора Чорноморської окружної прокуратури, приміщення прокурора. Відповідно до зазначеної е, угоди було м, погоджено покарання за е, частиною першої статті триста сорок п'ятої прим. Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на один рік з застосуванням статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України з покладанням відповідних обов'язків, передбачених статтею сімдесят шостою Кримінального кодексу України. Е, Під час досудового розслідування е, примусу на е, обвинуваченого або на потерпілу особу не було. Е, З урахуванням присутності захисника під час укладання угоди, я вважаю, що, ну, Це унеможливлює зазначений фактор. Таким чином, я вважаю, що зазначена угода про визнання, зазначена угода повністю відповідає вимогам Кримінально-процесуального кодексу та вважаю, що вона може бути затверджена відповідним вироком.
Я зрозумів, дякую. Потерпілий, вам слово.
Підтримую прокурора, ну, підтримую, щоб суд.
Е, Скажіть, будь ласка.
Да. Да.
Все?
Да, все.
Е, Скажіть, будь ласка, це угода про визнання винуватості. Ви в ній участі не берете, однак чи давали ви письмову згоду на її укладення?
Да, я все підписував, да, заяву я підписував, да, все я давав, да, так.
Давали? Прокурор, вона є на руках?
Да, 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 заява у мене є.
Так, шановний суд, відповідна заява є.
Да. Да.
Зараз давайте перевіримо ще.
Оригінал було передано разом з угодою, у мене є ксерокопія, якщо необхідно, можу надати.
Добре, присядьте, будь ласка, зараз. Присядьте. Так, дійсно є заява потерпілого Варшанідзе Романа Автанділовича. Він заперечує проти укладення угоди. Добре. Е, обвинувачений ЛУПАШКО Віталій Олександрович.
Да.
Скажіть, будь ласка, е, прізвище, ім'я, по батькові своє.
ЛУПАШКО Виталий Александрович, восемнадцатого десятого пятьдесят девятого.
Е, національність у вас?
Украинец я, гражданин Российской Федерации, родился в Одессе.
Народились де?
Я Одесская область, Первомайский район, село Желтые Яры.
Угу. Освіта у вас яка?
Э, Среднетехническое.
Середня технічна?
Да.
Е, одружені, не одружені?
Одружений, двоє дітей і троє внука. Живу в Овідіополі сорок п'ять лет.
Ну, на утриманні у вас неповнолітні діти є, немає?
Нема. Взрослі діти.
Працюєте, не працюєте?
Я пенсіонер. Скоро ФОП, ФОПом буду.
Ну, на даний час ні.
Ні, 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 ні.
Е, Зареєстровані, проживаєте де?
Все, я по- Зелена три, Овідіополь, Зелена три. Ну, будинок три.
І зареєстровані, і проживаєте.
Зареєстрований там.
І проживаєте.
І проживаю там.
Зрозуміло. Судимі, не судимі раніше?
Нет, ніколи не був судимим.
Зазначено, що не судимі. Добре. Скажіть, будь ласка, е, дійсно ви Укладали таку угоду з прокурором.
Да, конечно, ми с- слаживали дійсно, це все офіційно затвердив, що в мене одне питання всього на все буде. Після рішення, коли буде рішення. Не, це дійсно, дійсно закладував все як положено.
Ви
Заходив, підписував, приходив. Е, Дійсно так було, як положено.
добровільно ви її укладали?
Я?
Так.
Да, добровольно.
Ніхто на вас не тиснув, не тиснув, ніхто не заставляв.
Да, даже если скажу, що тисну, що це таке, що воно дасть?
Що що?
Даже якщо скажу, що тисну, ну нічого.
Ну, якщо тиснув, так кажіть.
Ні, ні, це ні, все добровільно, все як положено.
Ну, ми повинні з'ясувати, тиснув на вас чи ні, чи, можливо, заставляв вас.
Ні, все добровільно, як положено. Ні, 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 ні. Все, все як положено.
Добровільно?
Да.
Зрозумів. Вам відомо наслідки укладення цієї угоди?
Ну, так, примерно. Рассказал, прокурор рассказал, что.
Примерно. Ну, ви ж знайомі з її змістом. Там, в принципі, не в принципі, а це наслідки викладені.
Да, конечно, читал, все, конечно. Да, да. Що мені, о, що мені буде за цього? чотири роки, три, п'ять років скільки мені посадять. Надо колись у житті испытать це.
Краще, краще щось інше іспитати.
А що краще, если человек, если совершил что-то, він должен, каждый должен отвечать по своим законам, по своим обязанностям.
Добре. Е, Віталій Олександрович, я вам роз'яснюю, що е, ви маєте право, е, якщо угода не буде укладена, то ви маєте право на судовий розгляд, під час якого прокурор повинен зобов'язаний довести кожну обставину щодо кримінального правопорушення, вчинення якого вас обвинувачують. А ви при цьому маєте право мовчати, і факт мовчання не матиме для суду жодного доказового значення. Слухайте, чуєте?
Да, да, слухаю, конечно.
Мати захисника, у тому числі на отримання правової допомоги в безоплатному порядку у випадках, передбачених законом, або захищатися самостійно.
Есть, так.
Допитати під час судового розгляду свідків обвинувачення, подати клопотання про виклик свідків і дати докази, що свідчать на вашу користь. Також маєте право, вірніше, у випадку затвердження угоди і визнання вам вас на підставі неї винуватим, постановлення відповідного вироку, ви не зможете його оскаржити на загальних підставах, а лише якщо вам вироком буде призначено більше покарання, ніж узгоджено угодою, ну або якщо я не роз'ясню вам ці права, які я зараз роз'ясню.
Хорошо.
Це вам зрозуміло?
Да.
Зрозуміло, в чому вас обвинувачують?
Да.
Зокрема, в тому, що я коротко зачитаю: у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті триста сорок п'ять прим. один Кримінального кодексу України, тобто погроза пошкодження майна щодо журналіста у зв'язку із здійсненням ним жур... цим журналістом законної професійної діяльності.
Да, пош...
Зрозуміло вам це?
да, пошкодження майна не було, а це все було.
Ну,
Ну, я все зрозумів.
погроза тут зазначена.
Да, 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 хорошо. Нема питань.
Ну і щодо виду покарання, у вас, ви розумієте, яке ви, яке покарання укладено?
Ні, я об'яснив мені. Прокурор об'яснив, я знаю.
Дивіться, згідно угоди про визнання винуватості, ви поставили підпис про те, що ви ознайомлені з тим, що за цією угодою вам, якщо вона буде затверджена, буде призначено покарання у виді позбавлення волі строком на один рок, на один рік, однак на підставі статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України вас буде звільнено від відбування покарання у виді позбавлення волі з випробуванням і покладено певні обов'язки, зокрема з'являтися до е, установи, до органу з питань пробації е, на відмітки попросту і е, повідомляти про зміну свого місця проживання або перебування.
Ну да. Хорошо. Хорошо. Без питань.
Ви розумієте, що такий іспитовий строк?
Конечно. Все.
Розумієте, що протягом іспитового строку, визначеного судом, ви зобов'язані будете виконувати оці обов'язки, а у випадку їх невиконання або ж вчинення адміністративного правопорушення, або, не дай Бог, злочину, вас буде направлено е, для відбування покарання.
Нема питань. И плюс этот срок, правильно? Если заслужил, да.
Якщо буде нове кримінальне правопорушення, то, ну, або плюс, або поглинання.
Нема питань. Хорошо, все. Да, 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 я понял вас.
Зрозуміло.
Да.
Ну, угода укладалась вами добровільно, ви вже зазначили. Присядьте, будь ласка. Захисник, вам слово.
Шановний суд, я прошу затвердити угоду про визнання винуватості та призначити покарання узгоджене між сторонами.
Зрозуміло. І все. Бажає ще хтось щось доповнити, якісь документи у прокурора?
Так, що є доповнення, перебуваючи в нарадчій кімнаті, у випадку, якщо судом буде ухвалено рішення про затвердження угоди, в будь-якому випадку підлягають вирішення питання щодо речових доказів. В даному випадку було визнано в якості речового доказу ді ві ді-диск, який долучено до матеріалів кримінального провадження відповідно до постанови шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки доля речових доказів підлягає вирішенню в порядку сотої статті Кримінально-процесуального кодексу України, прошу долучити зазначену постанову. Крім того, з метою перевірки анкетних даних та вірності узгодженого покарання, я вважаю за необхідне, якщо сторони не заперечують, долучити матеріали, що характеризують особу, оскільки там наявність судимості, характеристика, вона також впливає на правильність як кваліфікації, так і призначеного покарання. Тому разом з постановою прошу долучити Е, посвідку на постійне проживання на ім'я ЛУПАШКО Віталія Олександровича, вимогу, е, відповідно до якої е, ЛУПАШКО притягався до кримінальної відповідальності е, в двохтисячному році Іллічевським районним судом Одеської області, але його було звільнено за амністією від одинадцятого п'ятого двотисячного року, тобто на теперішній час він є особою несудимою. Е, Крім того, довідки лікарів-психіатра та нарколога, відповідно до яких не значиться на обліках та, відповідно, е, екс- не було підстав проводити е, судово-медичну експертизу, він може підлягати кримінальній відповідальності, та характеристика, відповідно до якої ЛУПАШКО Віталій Олександрович зареєстрований та проживає е, в ес ем те Овідіополь, вулиця Зелена, три, одружений, виховував двох доньок, пенсіонер, е, м, в селищі скарг та нарікань з боку сусідів до селищної ради не надходило, інших даних не володіє. Прошу долучити зазначені документи до о, обвинувального акту та угоди.
Добре. Учасники судового провадження. Е, Погоджуєтесь ви на... Не заперечуєте проти приєднання цих документів? Потерпілий, обвинувачений.
Не заперечую. Не заперечую.
Не заперечую.
Добре. Суд ухвалив приєднати до матеріалів справи постанову про визнання, про визнання речових доказів, посвідку на постійне проживання, вимоги, довідка, довідки з медичних закладів, характеристика на Лупашка. Добре. Ще бажає хтось щось доповнити?
Доповнення відсутнє.
Відсутні доповнення.
Обвинувачений?
У мене одне питання одне таке. Не по цьому справі. Мені одне тільки справа така, на якому основанні я маю право поліцейську машину обганяти на повороті сто сорок. Це не касається діла.
Ну, це очевидно не стосується справи, по-перше.
Нема питань, все, я нічого не говорю.
По-друге, у вас є захисник, ви можете звернутися до нього з цим питанням.
Ні, я вже все, я вам сказав моє мнение, два, два слова сказав. У мене до цього немає ніяких питань.
Я зрозумів. У вас, однак, Віталій Олександрович, давайте по суті. Є у вас е, якісь доповнення?
Нема ніяких.
Захисник? Суд видаляється до нарадчої кімнати. Прошу.
Звук включено.
Вирок іменем України двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року Іллічівський міський суд Одеської області у складі головуючого судді Яковця за участю секретаря судових засідань Середи, прокурора Слащин-, Слащиніна, захисника адвоката Суліми, обвинуваченого Лупашка, розглянувши у відкритому підготовчому судовому засіданні в залі суду в місті Чорноморську Одеської області кримінального провадження номер сто двадцять двісті сорок один шістсот двадцять три вісімдесят три нуль двісті п'ятдесят п'ять від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року за обвинуваченням Лупашка Віталія Олександровича вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження, українця, уродженця села Жовтий Яр Татарбунарського району Одеської області, громадянина Російської Федерації, який має середню технічну освіту, одружений, на утриманні неповн-, неповнолітніх дітей не має, пенсіонер, не працює, зареєстрований та проживає за адресою Одеської області, Одеський район, село селище Овідіополь, вулиця Зелена, три, раніше несудимий, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста сорок п'ять один Кримінального кодексу України, встановив в, в умовах дії воєнного стану після складання та підписання повного тексту вироку суд має право обмежитися проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Керуючись частиною два статті триста сімдесят три, статтям триста шістдесят вісім, триста сімдесят, триста сімдесят чотири, чотириста сімдесят чотири, чотириста сімдесят п'ять, частиною п'ятнадцять статті шістсот п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України ухвалив затвердити угоду про визнання винуватості, укладену п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року між сторонами кримінального провадження, прокурором Чорноморської окружної прокуратури Марчевою Ольгою Григорівною та обвинуваченим Лупашком Віталієм Олександровичем за участю його захисника адвоката Суліми Олени Ігорівни в кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті сорок один шістсот двадцять три вісімдесят три нуль двісті п'ятдесят п'ять від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Визнати Лупашка Віталія Олександровича винуватим у пред'явленому йому обвинуваченні у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста сорок п'ять прим. один Кримінального кодексу України та призначити йому узгоджене сторонами покарання у виді одного року позбавлення волі. Відповідно до положень статті сімдесят п'ять Кримінального кодексу України звільнити Лупашка Віталія Олександровича від відбування призначеного покарання у виді одного року позбавлення волі зі іспитовим строком один рік з покладанням, з покладанням на нього згідно з пунктами один два частини першої статті сімдесят шість Кримінального кодексу України таких обов'язків: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи або навчання. Іспитовий строк Лупашку Віталію Олександровичу обчислювати з двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року з моменту проголошення вироку, частина перша статті сто шістдесят п'ять Кримінального виконавчого кодексу України. Речові докази, електронний носій, диск Е, Для збереження інформації у цифр- у цифровому вигляді діаметром дванадцять сантиметрів, цифровим об'ємом чотири цілих сім десятих гігабайта формату D V D R шістнадцять ікс фірми H P залишити в матеріалах кримінального провадження. Копію вироку негайно після його проголошення вручити обвинуваченому та прокурору. Вирок може бути оскаржено до Одеського апеляційного суду через Іллічівський міський суд Одеської області протягом тридцяти днів з дня його проголошення, включ-, виключно з підстав, передбачених статтею триста дев'яносто чотири Кримінального процесуального кодексу України. Суддя підпис мається. Присядьте, будь ласка. Судове засідання оголошується закритим.
Запис виключено.
Віталій Олександрович, вам все зрозуміло?
Да.
Призначення покарання зрозуміло?
Да.
Порядок його оскарження зрозумілий?
Конечно.
Добре, тоді розпишіться, що ви отримали
Сейчас я там распечатаем, фотографируем.
повний текст.
Да, и сразу туда.
Почекайте хвилин двадцять, зараз повний текст.